Хімічні препарати, які я використовую для свого саду, в основному для свого виноградника. Отож, розпочав я сезон із такого інсектицида, який має назву антихрущ. От. Тобто кожен молодий кущик винограда проливався даним препаратом під корінь. Вносив я це все під всі саджанці абсолютно. І таким чином проганяв від коріння винограду таких шкідників, як личинки хруща. Також добре допомагав він і від дротяників. Далі я перейшов до таких препаратів, які мають назву Grandis. Це ось такі стимулятори росту для коріння. От. В других коробочках вони йдуть в таких ось баночках. От. І вся шкілка була висаджена суто, суто такими препаратами. Тобто були черенки натерті даним стимулятором та всі відправлялися в шкілку на висадку. Сьогодні планую зробити обробку від різних захворювань по всіх виноградах. І буду використовувати я далі ось такі препарати. Це у нас є Топаз, ось такий фунгіцид. Далі в таких фасовках я беру Ridomil Gold, системний фунгіцид. Далі буду використовувати ще я Мегафол Плюс. В таких фасовочках я беру Моспілан і Актелік. Ось такий от він в таких от пачечках. І хочу обробити виноградника. Зараз тут такий проходить маленький дощик, хмарка зараз пройде. Вже немає часу, коли відтягувати з цим всім.
І буду обробляти весь абсолютно виноградник від різних захворювань. Отож, топаз я буду використовувати 6 мл на бак води, тобто на 10 літрів води 6 мл топаза. Ридоміл Голда я буду використовувати 30 грам на 10 літрів води. От. Це таких два основних. Тобто топаз бореться від оїдіума на винограді. От. Також від сирої гнилі та від плямистості допомагає топаз. А Ридоміл Голд я буду використовувати від мільдію та від чорної плямистості. От. Далі Моспілан. Ось в таких фасовочках. Буду давати 2 грама на 10 літрів води. Моспілан я буду використовувати від цикадки. Це такий шкідник, який дуже приносить шкоди для виноградної лози та для самих ножок на гронах винограда. От. І Актелік буду використовувати 10 грамів на 10 літрів води. Актелік я буду використовувати від шкідників, різних комах та від виноградного зудня. Отже, моспілана 2 грама на 10 літрів води, а актеліка я буду використовувати 10 грам на 10 літрів води. От. І мегафол. Мегафол — це є такий стимулятор росту. Він дуже добре підходить для такої хвороби на винограднику, можна так сказати, не хвороби, а стресу виноградного, який має назву хлороз. Листя жовтіє від холода, від от таких різних вологості великої в повітрі. От. І таким чином моспілана я буду брати, вірніше, мегафола я буду брати 20 мл на 10 літрів води. Тобто, щоб виноградик наш підтримати від ось цих всіх холодів, які просто вирували в нашому районі буквально цілий місяць. Були то приморозки, то холода. Зараз 2 неділі йдуть дощі просто-напросто без перестанку. І це все впливає на наш виноградник. Отож, обробіток саду: топаз, ридоміл, моспілан, актелік та мегафол.
Антихрущ ще є, залишив трошки. Тут ще на дні трохи є, то я ним буду далі проганяти шкідника зі шкілки, тобто від шкідників на саджанцях винограду на молодих однорічках під корінь я його додавав. І таким чином я ще його відправлю в крапельний полив під кожен черенок, під кожен молоденький саджанець винограда. Отож, такі препарати я використовував та буду використовувати на своєму винограднику у цьому сезоні. Всім дякую вам за увагу.